Усім привіт! Вітаю у клубі рукоділля «В'яжемо разом». І з вами буду в'язати я, Мар'яна. Сьогодні у нас понеділок, двадцять дев'яте серпня, і наш п'ятий старт у проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І дійсно, сьогодні вже двадцять дев'яте серпня, кінець літа, і у нас така погода осіння, прохолодна, вже так дійсно йде до осені. От. А, на рахунок проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі» організатором є м- Оксана Недошитко та Вікторія з проєкту, з каналу Україночка в'яже. Дуже вдячна дівчаткам за організацію проєкту, так як завдяки цьому проєкту я розпочала свої роботи, які досить давно хотіла зробити, і мені не було достатньо часу, можливо, навіть не часу, а якось так не було такого темпу стартів, і ти відкладав цю роботу на пізніше. А так як тут треба постійно починати якусь роботу кожного тижня, ти розпочинаєш і, звичайно, ти ж її закінчиш. От. Переходьте по хештегу «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Ви там побачите багато цікавих ідей, багато українських в'язалочок, які беруть участь у проєкті, та, можливо, зацікавитись і втілити ідеї у життя. Інколи в'язалочки ще показують, як в'язати ту чи іншу річ. От. А тепер на рахунок мого старту, п'ятого, якщо я не помиляюсь. І цей старт я буду в'язати з Alize Puffy Fine. Розкажу, чому я вибрала саме Alize, так як я заглянула у свої запаси ниток. Щось я не знайшла нічого там цікавого такого, щоб зв'язати пов'язочкою на голову. Мені дуже сподобалося, теж ідею взяла з е, проекту, хтось зв'язав, але не маю, на жаль, нитки, тому відклала цю ідею теж на пізніше. Е, Але зате я знайшла у себе дуже багато ось такого нитки. Я дуже захопилася в'язанням з Alize зимою, коли моя дитина захотіла балаклаву. Я йому декілька зв'язала. Це була манія тоді на ці балаклави, але в той же час я знайшла ідею з Alize зв'язати коврик у ванну. Ось я ще замовила собі перед війною ось таку річ, щоб не сквозила, не, сам коврик не скозив, і я буду продягати через дирочки ниточку. Ось тут через дирочки я буду продягати ниточку. От. Сам, сама ця основа є досить велика, але я відріжу стільки, скільки мені потрібно. Коврик буде в мене основною ниткою чорний. Ось такий чорний колір, багряний. От. А посередині будуть плямки, кружечка білі і оранжеві. Можливо, білі і оранжеві, я не, жовті. Це такий жовто-оранжевий якийсь колір. Більше до жовтого, так. <laughs> Е, не знаю, чи буде точно оранжевий, але білий буде. Я подивлюся, як буду в'язати, чи мені буде досить гарно. От. Ось так. Такий в мене буде п'ятий старт. Іду я вирізати собі е, під коврик основу. От, і потім я вам покажу ще процес моєї роботи. Сьогодні у нас середа. Я вчора вирізала свою основу під коврик і змінила колір, так як Alize Puffy Fine. Вона йде дрібніша. І е, коврик досить низький, бо, в принципі, якщо хто комусь таке подобається, то може собі в'язати. А я хочу більш ось такий коврик, скажімо так, масивніший. Е, теж думала, щоб зробити обв'язку, але мені вона не подобається. Я пробувала. Ось, наприклад, я ось так покажу зараз вам.
Ниточка дуже ніжна, гарна така. А, до речі, я змінила на сірий колір з білим. І, напевно, що не буде кружечки, а буде по колу спіралькою. Сірий, білий, сірий, білий. Ось так. От. Не знаю. Мені не дуже подобається, якщо буде така обв'язка мені. Але обв'язку можна в будь-який момент зробити, це не проблема, тому що ми все одно перетягуємо спочатку ниточки, а потім ми їх з'єднуємо. Ось, на даний момент в мене один рядочок, коврик розміром шістдесят на вісімдесят п'ять, трошки величенький, але ниточок в мене є достатньо, я думаю, ось буде коврик зроблено. Ось так.
І ось у нас п'ятниця, і я звітую по проекту, по п'ятому старту. Е, на ось такому етапі мій коврик з Alize. Е, я розмальовувала ці кружечки трохи по-іншому. Я е, в кінці відео додам ще, е, скажімо, як воно виглядає на підлозі. Але е, почала в'язати, і якщо би я в'язала так, як я от малювала, дуже близько кружечка, то коврик вийшов майже би білий, тому що пряжа досить велика і кружечка набагато більше. Тому я вирішила змінити трошечки по ходу роботи і е, розмістити по-іншому кружечки. Вони будуть з другої сторони так само. Е, трохи недостатньо часу за один тиждень зв'язати, хоча, якщо б більше часу приділяла, було можливості, то б, можливо, і зв'язався цей коврик. От, е, є, то ми перше вересня зготувались, то ще щось. І ось на такому зараз я етапі. В кінці відео я додам ще відео, здається, вже говорила, як він виглядає на коврик, коврик на підлозі. І по проекту я маю дати відповідь на питання. І ось сьогодні я вибрала питання, чи є у вас домашній улюбленець. І я вважаю, що е, домаш, е, щоб мати домашнього улюбленця, треба досить добре підготуватися до цього і зважити всі за і проти. Е, тому що якщо взяти до уваги, наприклад, песика, то треба врахувати те, що песики хворіють, що песика треба вигулювати і так далі. От недавно мені подружка розказувала те, що в них собака, а вона мала грип. Ну, він кашляв, вони змушені були його лікувати. Тобто я от про таке навіть не знала. І навіть якщо взяти, що собака там є у селі, то ніхто за нею би навіть так не дивився. А от вже якщо вдома, в хаті ти вирощуєш тваринку, це треба більше уваги, більше е, всяких нюансів там. І треба, е, звісно ж, краще про них дбати. Е, так само з котиком я би Не дуже хотіла котика мати навіть вдома, от, в квартирі. Мені, ну, це гарні, хороші тваринки. Ми е, маємо, маємо на селі котика, але що на селі, це на селі звичайний котик, а що в квартирі, це зовсім інше. Я, звичайно, люблю котиків, от, е, але в квартирі я би не тримала. Ми раніше, як я ще була підлітком, у нас е, був попугайчик. Е, ну, там менший догляд в попугайчику, то там їсти дав, помив кліточку, випустив, політав по хаті. Але от оце, що ми його випускали, щоб він вилітав по хаті, він нам так і через вікно вилетів, через те, що ми, як випустили, забули його, забули закрити е, вікно, чи клітку, чи його забули закрити. Я вже так дійсно і не, не дуже пам'ятаю. Одним словом, він нам втік. Ось я так. Папугайчики я би ще не проти мати. Навіть зараз, бо мені здається, все ж таки це не дуже вибаглива така тваринка, домашній улюбленець. А котики, песики ні. А, мені здається, що там більша відповідальність потрібна, ніж за попугайчик. А, ще в нас був, була рибка, півник, але вони довго не живуть, вони в звичайному акваріумі у мене були один раз. І теж, скажімо так, йому настав капут. <laughs> І ж зараз на даний момент в нас нічого немає. От. Ось такий мій п'ятий старт. Буду продовжувати в'язати цей коврик, він мені дуже подобається, дуже таки ніжна, ніжна, ніжна. Отак глажу, отак приємно. Я задоволена тою ниточкою. Бажаю всім всього найкращого. Творіть свої шедеври. До зустрічі! Па-па!